Прекрасні плоди, але самі більші плоди для нашого Господа – це ми з вами. Сьогодні ми є тими плодами Ісуса. Він прийшов на цю землю, помер за нас, воскрес, вознісся до Батька, і ми сьогодні є тими плодами Ісуса Христа. Як уже говорив брат, ми не всі з дитинства мали таку бути привілегію, знаєте, народитися в християнській сім'ї, але слава Богу, Бог благ, і Він знаходить. І я, споминаючи сьогодні, як брат говорив, скуштувати ті плоди, попробувати, і коли ми скуштуємо, ми дійсно зрозуміємо всю любов і милість Бога. Знаєте, так в свій час колись моя дорога теща, вона прийшла до церкви первою і почала молитися за своїх дітей, за зятя свого дорогого, за свою дорогу доньку. І ви знаєте, вона прийшла, моя дружина, її донька прийшла до церкви і скуштувала. Скуштувала і залишилася в церкві Божій. Потім пройшов невеличкий проміжок часу, і прийшов мій брат, теж скуштував і залишився в церкві. Знаєте, я, можливо, був трошки такий більш твердолобий, щось вишукував, щось вигадував, але в свій час прийшов, мені говорили, не йди, там секта, тебе затягнуть, квартиру продаси, тебе нічого не буде. Знаєте, я прийшов, скуштував і залишився в церкві Божій. І знаєте, це є велика Божа милість. І на сьогоднішній день я живу в своєму будинку, мене ніхто нічого не забрав. Навпаки, Бог мені дав прекрасну дружину, Бог мені дав прекрасних трьох доньок, яких я сьогодні воспитую. Слава Богу! Бог дав мені в кожному місті України братів і сестер, які я сьогодні можу в любе місце, які брати приїхали, вони за тисячі кілометрів приїхали, ми за 500 кілометрів приїхали. І я знаю, що в якому місті, навіть на якому не тільки України, а навіть в будь-якому континенті ми сьогодні можемо зустріти братів і сестер по духу і можемо прославити Його святе ім'я. І знаєте, і у Бога, і це ще не кінець. Я прийшов до Ісуса, і моя бабушка, я виростав без батька, моя бабушка воспитувала мене з мамою. І вона прийшла і все-таки ж каже, я ж хочу подивитися, куди мого внука втягнули, в яку секту. Другим став. Перестав вживати скверні слова, перестав вживати алкоголь, перестав курити. Що з ним перестало? Він якийсь другий став. Прийшла, спробувала той плод, і вона залишилася в церкві Божій, слава Богу. І сьогодні, знаєте, сьогодні велика милість Божа, і сьогодні мама наша, вона також на шляху до цього, щоб залишитися в церкві Божій. Вона, знаєте, вона восприймає Слово Боже, вона нами, знаєте, вона каже, я радуюся, що ви служите військовим, Що ви трудитеся для Ісуса. І тому, знаєте, для Бога немає нічого неможливого. Ті, можливо, люди, коли їм говорили, що треба їм покаятися, треба обратитися до Господа, вони, можливо, казали, що я не такий, це треба в такому народитися, у вірі треба народитися. Ні, всім потрібен Ісус Христос. І, можливо, знаєте, хтось думає, що Христос нужен тільки людям, які, можливо, в якійсь залежності, в алкогольній залежності, чи в наркоманії, чи ще в чому-небудь, чи в якомусь воровстві, чи є багато добрих людей, я зустрічав, багато добрих людей, які не вживали наркотики, і їм також треба нужен, і їм також треба Ісус Христос. Є така одна притча, так як сьогодні в нас свято жнив, я дуже коротко зачитаю, і я хотів би, щоб ми помолилися з вами. Дивіться, до Луки, 12 розділ, написані такі слова. Це до того, що Христос повинен всім людям. Не тільки тим людям, які, знаєте, можливо, хтось на них поставив крапку і сказав, вони пропащі. Христос нужен навіть тим людям, які, можливо, щось досягнули в цьому житті, які, можливо, сьогодні, знаєте, мають великий бізнес, які сьогодні, можливо, говорять, що я можу купити все, які сьогодні, можливо, думають, що я можу надіятися на своє багатство. Отакі слова написані, 12 глава, 16 вірша, такі слова. Ісус Христос, ми знаємо, часто говорив притчами. І от Він говорить таку притчу. І Він розповів їм, кажучи: в одного багатого чоловіка рясно вродила нива. Тож думав він, говорячи сам до себе, що робити, коли немає куди зібрати врожаю. Тобто, ви розумієте, що у чоловіка великий врожай вродив. Він посадив, він піклувався, він трудився, в нього були люди, в нього були, знаєте, якісь там комбайни, в нього була техніка. Він багато працював, і от в нього багато вродило. І сказав: зроблю так, розвалю свої клуні, збудую більші, зберу туди все моє збіжжя та моє добро. І скажу душі моїй: душе, маєш вдосталь добра, зібраного на багато років. Спочивай, їж, пий та веселися. Знаєте, нема гріха ніякого, що чоловік трудився. Всі з нас трудяться, і навпаки, нам Біблія каже, що подивися на мурав'я, лінива людина, і він трудиться і заробляє для себе, працює для того, щоб мати якесь прожиття. Так само і нас Біблія навчає трудитися. Але дивіться, як розмишляється багата людина. Їж, пий та веселися. Він взагалі не розмишляв над тим, для чого Бог дав йому це багатство. Для чого Бог йому дав ці всі надбання, яких він трудився, і Бог його рясно благословив. Він взагалі не думав про те, для чого йому це все. І от далі, знаєте, у Бога є ваги. І от якщо ми знаємо, можливо, знаєте, нам хочеться рівнятися на когось, хтось, можливо, впливова людина, хтось багата людина, то от у Бога є свої ваги. І якщо для нас, можливо, якась людина має якусь вагу, то для Бога вона, можливо, не має ніякої ваги. І от Бог важить цю людину на своїх вагах. І він говорить: А Бог до нього промовив: нерозумний, цієї ночі душу твою зажадають від тебе, а те, що ти приготував, кому воно буде? Так буває з тим, хто збирає для себе, але не багатіє для Бога. Дорогі брати і сестри, дорогі друзі, можливо, хто перший раз. Знаєте, я хотів би закликати нас всіх. Можливо, сьогодні ти говориш, що мені не потрібен Бог, в мене все є. Мені не потрібен Бог, в мене є великий урожай. Мені не потрібен Бог, в мене є зв'язки. Мені не потрібен Бог, в мене є якісь рідні, близькі, впливові, можливо, люди. Можливо, десь є люди, депутати якісь впливові. Сьогодні всім потрібен Ісус. І сьогодні всім людям потрібен Бог. Дорогі брати і сестри, дорогі друзі, я хотів би сьогодні, знаєте, можливо, хто перший раз прийшов, а можливо, хто вже й не перший раз приходить, слухає всі-всі наші такі зустрічі. Багато сказано слова, багато, знаєте, пісень, вони торкалися за душу, я вірю в це. Бо я, знаєте, я просидів вже все це служіння, майже все служіння, моє серце, воно проплакало і воно касалося мого серця. Тому ми сьогодні, дорогі друзі, можливо, хто сьогодні хотів би віддати своє серце Ісусу Христу, як я колись, я в 2008-му віддав своє серце Ісусу Христу, і до сьогоднішнього часу я ні разу, ні жодної хвилини не пошкодував про це. Сьогодні є Бог моїм Спасителем. Сьогодні є той Ісус Христос, до якого я можу звернутися, коли мені важко. Сьогодні є той друг, до якого я можу звернутися, коли мені добре. Сьогодні, знаєте, з Ісусом я ділю і радості свої, і якісь негаразди свої. Чи сьогодні є ті люди, які сьогодні б хотіли, щоб ми помолилися за них? Помолилися за них молитвою, знаєте, щоб обратити своє серце до Господа. Бо ми так багато живемо в цьому світі, багато про що дбаємо. Ми так багато дбаємо про це земне. Але ми так мало задумуємося над тим, що основне – це людська душа, яка є безцінна. Яка, якщо в сьогоднішню ніч ти можеш втратити це земне життя, куди піде твоя дорогоцінна душа? Сьогодні вночі може не стати цього життя. І що буде далі? Чи задумалися ви сьогодні про те, а що буде далі? А далі буде вічність, друзі. А далі буде, знаєте, ми предстанемо перед Господом і будемо зважені. Як я читав ці притчі, ми будемо зважені, як та людина на Божих вагах. І сьогодні є той час примиритися з Ісусом Христом. Немає такого гріха в цьому світі, який Ісус Христос, Син Божий, не може простити. Сьогодні Господь прощає всі гріхи. Сьогодні Господь прощає все, що, знаєте, ми не зробили на протяженні нашого життя. Сьогодні немає такого гріха. І сьогодні Ісус стукає до кожного з вас. Сьогодні Ісус стукає в ваше серце, стукає до вас і каже: відчини мені свої двері свого серця. Можливо, там давно вже не було, знаєте, такого чогось, якогось обновлення. Сьогодні Господь сильний обновить. Нехай Бог вас благословить. Ми зараз заспіваємо ще одну пісню. Якщо, знаєте, когось буде Дух Святий побуждати, ви можете вийти, ми за вас помолимося. Якщо вам соромно, можливо, вийти, можете підняти руку просто, і ми помолимося за вас. Я так само, як і ви, в свій час, коли мені Пропонували, я прийшов в служіння, сидів отак ззаді, і мені пропонували прийти, свершити молитву покаяння, знаєте, щось таке мене придавило до сидіння, і я не мог встати, хоча в душі я хотів це зробити. Але ви знаєте, був такий брат один, він сидів спереді мене, він розвернувся так до мене і каже: Артур, давай, тобі треба. Знаєте, я так встав, я встав і пішов. Я встав і пішов, я впав на коліна, я плакав, я ридав перед Ісусом. Мені було вже байдуже, що про мене подумають люди. Мені було все одно, що про мене будуть, як на мене будуть дивитися. Бо я, знаєте, став на коліна перед Всевишнім Богом і віддав йому своє серце. Тому хай Бог благословить, ми ще заспіваємо. А ви, якщо у вас є таке бажання, можете підняти руку, можете вийти наперед. Це дуже важливо. Не важливо це все. Важлива ваша душа. Хай Бог вас благословить.